Смачно ви поїли? Чи далі веселитись маєте сили?
Так! Така наступна карусель на нас чекає, Міні Маус, ти точно знаєш.
Наступна карусель така ніжна, турботлива та дивовижна. Запрошуємо на карусель родину. Чує затишок, тепло тут кожна дитина.
Ну що, батьки, ви вірите чи ні, що наші діти вже випускники?
Здається, тільки вчора син сказав мій перше слово. Час швидко відлітає, час йому вже йти до школи.
Я теж не вірю, швидко доця підросла. Ще недавно, здається, отакою маленькою була.
Еге ж, а розпочнеться зараз школа. Уроки увечері, весь час учити вдома.
Щоденники щотижня заповняти, рюкзак щовечора складати.
Не нагодують в школі тричі, як в садочку. На прогулянку не зволять вже синочка.
Ех, теж на нас чекають зміни.
Успіхом щодня будемо їхнім радіти. Не хвилюйтесь, ми завжди будемо з вами.
Матуся Олена, дякую за ту роботу, що ти мені даруєш. За мною завжди ти, не забудь на кожну мить. Колосія мама, не менти.
Матусю, хочу тебе обійняти і від усього всього серденька тобі сказати. Навіть якщо я цілу землю обійду, кращої мами я не знайду.
Таточку, тато, мій найрідніший, найсміливіший, час мов вода, з кожним днем я підростаю. Та й ти завжди захистиш мене, добре це я знаю.
Таточко, татко, спасибі тобі, з тобою так пощастило мені. У твоїх мужніх обіймах уся наша сім'я, мама, сестричка і, звісно, я.
Чуттєві моменти, вони дивовижні. Ваші слова такі щирі та ніжні. Ми теж вдячні вам, милі батьки, що нам довірили свої скарби. Підтримували нас і прислухались. В тандемі з вами усім ми займались. Чудові в нас діти, чудові батьки.
Про сім'ю найкращу пісня починається.
Тато любить мене, мама любить мене, завжди. Ми тримати себе, то я завжди. Ми чудова сім'я, знаю я, знаю я. Ми щаслива сім'я, тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Тато, я обійму, маму я обійму, поцілую я її, і тихенько скажу, поцілую завжди, ви зі мною були, ми чудова сім'я, знаю я, знаю я. Ми щаслива сім'я, тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я.
Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я.